Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. До мене сьогодні завітала Тетяна Гриньова, лікар-епідеміолог, імунолог Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Пані Тетяно, доброго дня.
Наталю.
Добро... Пані Наталя, пані... Ха!
Все нормально.
Ой, ой, все, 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 все. Ой. Да, вибачаю, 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 вибачаю.
Все нормально.
Запрацювався, хоча вже тільки понеділок, але хтось скаже, які в нього були класні свята. Да? Які були класні свята.
Та напевно.
Да. Е, пані Наталю, е, зустрічаємося сьогодні на початку, на самому початку. Сьогодні, саме сьогоднішнього дня, двадцять четверте число по тридцяте число, у нас іде тиждень імунізації.
Так.
Е, хтось про це знає, хтось про це не знає. Е, нещодавно, відносно нещодавно про це почали говорити, якщо я не помиляюсь, десь з дві тисячі п'ятого року. Е, цей день сказали, що треба обов'язково, ну і так далі. Чому? Тому що дуже важлива, дуже важливе питання саме в імунізації, саме в, е, да, саме в імунізації, саме е, з позиції боротьби з хворобами, які, на жаль, нам кожного року хтось щось десь якось під, під, ну, підставляє, під, підбиває, підганяє і так далі, і так далі, і так далі. Яка у нас зараз ситуація, якщо так можна говорити, з імунізацією?
З імунізацією ситуація в Вінницькій області в основному задовільна, але в будь-якому випадку потрібно е, постійно нагадувати е, нашим вінничанам, е, що е, згідно календаря щеплень вінничани мають вакцинувати безкоштовно своїх дітей від десяти інфекційних захворювань, такі як туберкульоз, гепатит Б, дифтерія, правець, кашлюк, гемофільна інфекція тип Б, кір, краснуха, епідпаратит.
Угу.
Що ще забула, здається? Кір, краснуха, епідпаратит.
Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять було.
А, перепрошую.
І ще якась одна...
І ще одна має бути введена вакциночка у нас е, е, проти пневмококової інфекції.
На... Ну, її поки що ще нема.
Е, поки що її в наявності немає, але ми дуже її очікуємо, тому що це дуже важливо. Е, особливо ті е, дітки, люди, які мають проблеми із е, бронхолегеневою системою. Це просто шикарна вакцинка, яка захищає усіх людей від частих пневмококових інфекцій. Це можуть бути не обов'язково пневмонії, це можуть бути часті фарингіти, запалення горлишка, да, в дітей дуже часто, і в дорослих людей теж.
Угу, угу.
Це можуть бути отіти, запалення вушок. Тобто ось така шикарна вакцинка, якщо вона буде введена в календар вакцинації, це буде дуже добре, ми її дуже всі очікуємо.
тому що хочеться захищати наших людей.
Ну от я одра... От я одразу хотів запитати, якщо ми її очікуємо, якщо вона для нас нова, для нас нова, а для іншого світу?
Е, ні, в світі вже дуже давно розширені календарі вакцинації. В Україні це майже найменший календар обов'язкових щеплень, тому що, наприклад, деякі країни світу...
Угу. Найменший перелік, ви маєте на увазі?
Е, у нас найменший перелік, да?
Найменший перелік.
А найбільші це можуть бути Штати, там ідуть щеплення ще й такі, як в нас в Україні, можна отримати тільки за власний кошт.
Угу.
Наприклад, проти папіло-, е, папіломавірусної інфекції, да, вірус папіломи людини.
Угу. Угу.
У нас вакцинки ці є в Україні, наприклад, Церварікс, Гардасіл, але вони коштують певні гроші. Можна захищ-, захистити жінку від раку шийки матки і інших онкогенних, е, захворювань, онкологічних захворювань.
Угу.
Е, і, до речі, в багатьох країнах світу однаково вакцинуються проти цієї страшної хвороби, проти вірусу папіломи людини е, не тільки жінок, але й вакцинують і чоловіків, щоб не було зараження, ну, між партнерами.
По-моєму, папілома не вибирає. Не запитує, ти дівчинка, ти хлопчик і...
<laughs> Так. Так, так. І тому це дуже важливий момент. Е, від менінгококу, наприклад, менінгококової інфекції е, є вакцини е, в Україні теж, але вони, на жаль, поки що не входять до національного календаря вакцинації, але їх можна придбати і захистити свою дитину. Це теж важливо.
Пані Наталю, я зустрічав інформацію, я розумію, що це можуть бути дуже-дуже приблизні цифри, що е, сама система вакцинування у світі, якщо я правильно зрозумів цю інформацію, у світі щороку рятує життя більше, ніж трьом мільйонам людей.
Так, це офіційна статистика.
Це офіційна статистика. Тобто, е, ну, на сьогоднішній день це практично десята частина України.
Так.
Якщо брати по населенню, знову-таки, дуже-дуже-дуже приблизно. Якщо це так відбувається, чому кожного року і з певною синусоїдою ми чуємо, як тільки ми говоримо про щеплення, як тільки ми говоримо про те, що на ринок, вибачте, тут я беру це в лапки, на ринок виходить якась е, нова хвороба, новий вірус, нове якесь зараження, ми говоримо про вакцинацію, ми моментально чуємо як з одного боку за, так і обов'язково з іншого боку ми чуємо проти. Мене запитання до професіонала. Скажіть, будь ласка, ми настільки необізнані, ми настільки низько розвинуті, що ми не розуміємо, не розуміємо, що іншого шляху для нас, як для савців, як для виду, іншого шляху нема.
Е, наша країна дуже гарна країна. Сподіваюсь, <laughs> буде все добре. Е, але справа в тому, що у великому вирії інформації, е, проста людина, може загубитися. Ну, вибачаюсь так, хоч в лапках, так, але дійсно, тому що інформації досить е, забагато її, да?
Угу.
Є фейкова інформація, є неперевірена інформація. Тому я раджу нашим вінничанам за достовірну інформацію все ж таки звертатися до свого сімейного лікаря або на офіційні сайти, наприклад, Центру громадського здоров'я, Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. У нас кожного дня якась оновлюється інформація стосовно важливості вакцинокерованих захворювань, стосовно календаря імунізації. Ця вся інформація є. Департамент охорони здоров'я надає теж багато інформації. Міністерство охорони здоров'я – це все офіційні сайти, там не може бути фейкової, неперевіреної, недостовірної інформації. Крім того, є сайти Всесвітньої організації охорони здоров'я, ЮНІСЕФ. Тобто це такі перевірені організації, які займаються питаннями вакцинації не тільки в Україні, а у всьому світі. Адже доведено, що вакцинація – це саме надійний захист у боротьбі із керованими інфекційними хворобами.
Ну, от здається, от ви сказали, що це найкращий варіант в боротьбі з керованими інфекційними.
Так.
Ми щойно, я не беру останній рік, хоча ми навіть не вийшли, ми два роки, три роки тому ми познайомилися з ковідом.
Так. Він з нами надовго.
Познайомилися знову таки в лапки. Він з нами надовго, і десь, я так згадую, ефіри десь рік по тому, рік пройшов, пройшла перша хвиля захворюваності, перша хвиля «дайте нам вакцину», вакцин нема.
Угу.
Потім вакцини з'явилися чотири види, ага, яка краща, яка гірша, я, то, я точно тобі...
Найкраща та, яка зроблена.
От, і пішло, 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 пішло. Так от, через рік ми почали говорити вже про те, що все, розслабтесь. З нами ковід надовго, так само, як і грип. Як ми кажемо, грипіус. Грип з нами також надовго. Він сезонний, ти отримуєш, і нема...
Так.
І, і, і вже я дуже добре пам'ятаю, були моменти, коли стоп, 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 а чи вистачить всім е, по програмі «Стоп-грип», які, яку запровадила Вінницька міська рада? Чи вистачить всім? Скільки є доз? Тобто ми вже от про це говоримо, пройшовши шість, сім, вісім років е, програми «Стоп-грип». Е, стосовно ковіда хотів у вас запитатися, що ми зараз про це можемо говорити? Що ви можете зараз про це говорити?
Ну, ви сказали дуже прекрасну історію того, як іноді вакцини працюють самі, на жаль, проти себе. Тобто, ви надали гарну історію, що коли було страшно, коли люди помирали, і ми це бачили, коли це було дуже близько, наші рідні, близькі, сусіди, ми усі хотіли робити щеплення, ми хотіли, прагнули захисту, так?
Угу.
Вакцину нам надали. І ми побачили, як масово люди ринулись всі у центри вакцинації. Всі люди провакциновані, ну, двома дозами, це дійсно офіційна статистика, двома дозами люди провакциновані в двадцять першому році.
На жаль, третю і четверту бустерні дози люди не так охоче роблять. Вони бачать, що вроді би так, все спокійно, тим більше зараз в Україні війна, так? Вони не дуже то дивляться зараз статистику, скільки людей померло в Україні від ковід.
Саме від цієї.
А хочу вам нагадати, що від початку року на ковід у Вінницькій області захворіло близько шести з половиною тисяч людей.
Угу.
Третина цих людей, третина цих людей із цієї кількості, вони прийшли через стаціонари. На жаль, сьогодні наші стаціонари не можна заповнювати такою кількістю людей, які могли б бути вакциновані, да, і бути вдома.
Угу.
Тому що якби вони були вакциновані, вони б або взагалі, ну, не захворіли, ну, може, і захворіли би, але перехворіли би легко, і не потріб-, так, і не потрібно було би звертатися і займати те ліжко, яке, можливо, потрібно зараз в даний момент, вибачаюсь, перепрошую, але для наших військових.
Легка форма. Угу, угу.
На жаль, ситуація така, так складається, що, можливо, і не буде куди вкладати цих пацієнтів з ковід, а прийдеться бути вдома і боятися наодинці, вибачте.
Якщо не да... От, якщо, не дай Бог, знову-таки не спрацює здоровий глузд.
Так, так. Я хочу озвучити просто, що не дивлячись на те, що закінчився тільки перший квартал, на сьогоднішній день у Вінницькій області є тридцять осіб, які все ж таки померли від ковід. Це неприпустиме явище.
Це за перший квартал.
Так, це неприпустимо, що маючи в належній кількості вакцину, зараз ось надійшла знову ж таки поставка вакцини Pfizer проти ковід дев'ятнадцять. Е, ну, пункти вакцинації вони є, потрібно тільки туди звернутися з документами, які засвідчують вашу ос-, вашу особу, щоб одразу можна було внести дані, м, ну, в єдину систему.
Угу, угу.
І тому, е, це дуже погано, що вінничани на, ну, наразі не турбуються, не піклуються за своє здоров'я.
Е, Пані Наталю, якщо би ми з вами зустрілися восени на нашому майданчику, я маю на увазі, то я би запитався наступне. Чи можна одномоментно або яким чином можна поєднати дві вакцини? Я кажу те, що було от, от ковідна, наприклад, ту саму бустерну дозу і е, стоп-грип.
Проти чого? Угу. Щеплення проти ковід і щеплення проти грипу в Україні дозволено робити в один день, без будь-яких інтервалів, в різні ділянки тіла.
Угу. Ви мене заспокоїли.
Так.
Ви мене заспокоїли, бо відверто вам скажу, я думаю, що це мене дівчатка просто розвели, сказали, повернися іншою стороною, ми тобі щось інше вколимо. <laughs> Чесне слово, я жартую, я жартую, <laughs> я жартую, я так на посмішці це кажу.
Ну, чесно скажу, мені приємно, що ви вакциновані.
Але знову-таки, думаю, що так краще воно запам'ятається. Але, ще раз, нагадаю, що я почав. Якби ми з вами зустрілися восени перед е, грипозним е, моментом, е, перед чим і про що нам треба думати зараз? Саме в, коли ми все ближче і ближче йдемо до теплої пори року. Про які е, вакцини нам треба думати? І саме для того, щоб правильно запитатися у свого сімейного лікаря.
Ну, нам не можна забуватись проти ко-, про ковід.
Угу.
Хто не зробив, будь ласка. Літку, влітку теж важко хворіти, коли ти задихаєшся на ковід, вибачте, да? Теж важко, без різниці. Він не обирає, коли ніхто не знає.
Угу.
Навіть грип, ви знаєте прекрасно, що він теж може бути влітку.
Але мен, набагато менше.
Але він не так поширений, так.
Набагато, так.
Тому обов'язково потрібно зробити щеплення проти ковід. І так, як ви дійсно сказали, що ми скоро всі потягнемося на город, ну, ми аграрна область, що поробиш, да?
Угу.
Нам всім потрібно працювати і якось відволікатися трошечки. І тому хочу нагадати вінничанам, дорослі вінничани мають отримувати щеплення проти дифтерії і правця кожні десять років. Якщо випадково інформація про отримання щеплення втрачена, ну от, наприклад, людині сорок п'ять років, він не знає, коли він, коли він отримував щеплення, чи він його взагалі отримував.
Угу.
Якщо ці дані втрачені, потрібно звернутися до сімейного лікаря, можливо, там ці дані десь є. Якщо їх немає, обов'язково потрібно зробити щеплення проти дифтерії і правця троєкратно. Це обов'язково, тому що, ну, на жаль,
А що, от розшифруйте це, на перший погляд, зовсім не страшне.
перша доза робиться в вибраний день, друга доза робиться через місяць, і е, третя доза робиться через шість-дванадцять місяців, і це буде рахуватися первинний вакцинальний комплекс для особи, яка втратила інформацію про вакцинацію.
Так. Якщо людина взагалі за все життя, ну, я як Альф гіпотетично, за все життя не отримувала такої вакцини, і, наприклад, їй не сорок п'ять, а їй п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят, я можу продовжувати.
Угу. Все одно,
<laughs> Все одно іде оця...
все одно, все одно. Справа в тому, що е, для кожного у світі буває, існує свій цвях, свої граблі, е, я не знаю, якась скалочка, друзочка, да?
Угу.
Тобто ми не можемо спрогнозувати, де ми будемо. Я вже мовчу про ракети і про дрони.
Угу.
Про ці травми, забруднення землею, це все. Да? На жаль, правець – це таке інфекційне захворювання, яке саме показує за рахунок колективного імунітету. От в цій ситуації стосовно правця якраз таки нікому не вдасться вижити. Це тільки твій захист, себя любимого.
Індивідуальний.
Тільки індивідуальний захист.
Суто індивідуальний.
Так. Тому потрібно потурбуватися про себе і зробити щеплення.
Є е, протипоказання, протипокази.
Взагалі, я хочу вінничан заспокоїти, що не стільки тих багато протипоказів до вакцинації, як ми собі ось те надумуємо.
Єдиний протипоказ абсолютний до усіх щеплень – це індивідуальна непереносимість, але саме ось цієї вакцини.
А попередньо можна якось про це дізнатися?
А якщо людина жодного щеплення не робила, то крім того, як його зробити, посидіти тридцять хвилин під кабінетом сімейного лікаря, ми по-іншому знати про це не можемо.
Угу. Угу.
Ну, на жаль, ось така ситуація. Жодна алергопроба нам не дає ніякої гарантії, вона може бути псевдонегативна, і тому нам потрібно прийти зробити це щеплення з дотриманням всіх вимог. Тобто ми маємо тридцять хвилин побути під кабінетом вакцинації.
Ну, ми цим нехтуємо, ну тут не можна нехтувати, якщо ти ніколи в житті цього не робив. Ще раз хочу, щоб ви уточнили, пані Наталю, а, якщо говорити конкретно, от ви мене налякали. Ну, граблі граблями, це ціле життя, це ясно, це нормальний стан. А от цвях, скалка і все інше, це безкоштовно?
Так, вакцина проти дифтерії і правця – це повністю безкоштовне щеплення для дорослого населення.
Ви говорите, це о, дифтерія, правець. Це треба робити і дифтерію, і правець, чи просто окремо?
Ні, вона просто називається А Д П М, ну, в одному флакончику проти двох інфекційних захворювань речовина.
Ага. Ага. І, значить, якщо ти вже на це е, пішов, якщо ти погодився, якщо ти написав заповіт, то, значить, я жартую, <laughs> я жартую. От.
В наш час заповіт має бути написаний бути уже у всіх, тому що в країні війна.
Уже у всіх. І то в електронному вигляді, і десь на хмарці.
Так.
Да?
Але я хочу сказати, ви сказали про друзочку. Декілька років тому у нас, особисто в Вінницькій області, конкретно в нашій області, був випадок правця у дворічної дитини. І єдине, що було в анамнезі, це те, так і не розібралися батьки, що ж таки сталося, і вони говорили, що дитина вкололася шипом від троянди.
Угу. Жах. Ну, якщо брати цю е, тезу як за робочу і як дійсно, то це жах.
Тому,
Це просто жах.
тому це дійсно ситуація така, ну, що кожен рік може бути такий випадок, тому кожна людина має знати, що від правця потрібно захиститися, бо ніхто тобі не допоможе.
Е, пані Наталю, е, мали, у малих дітей можна перевірити, ну, малих, я так розумію, що документи ще свіжі від народження. Коли перша доза йде е, правця?
Перша доза в два місяці йде проти дифтерії, правця, кашлюку, поліомієліту, гемофільної інфекції, може бути ще гепатит, ну, в залежності від того, що дитина отримувала в пологовому будинку.
Угу. Угу. Тобто, і це йде на десять років?
Ні, в два місяці, в чотири місяці, потім в шість місяців і повторна ревакцинація проти дифтерії правцю в вісімнадцять місяців, тобто в один рік і шість місяців.
Угу. Угу.
Надалі ревакцинацію отримують діти, які йдуть до школи, тобто в шість років.
А надалі ми собі, да, кожні десять років.
Кожні десять років виходить. Треба робити кожні десять років.
Так.
Я дуже-дуже сподіваюся все-таки, що нас почули, нас побачили і е, нас зрозуміли, про що ми сьогодні говоримо. Нікого абсолютно не лякаємо, правда?
Ми не лякаємо, просто нагадуємо про тиждень імунізації і е, Центр контролю профілактики хвороб, е, хвороб МОЗ України е, з керівництвом е, на чолі Діденко Лідія Олексіївна, ми всі закликаємо до того, щоб усі вінничани йшли вакцинуватися, тому що вакцина рятує життя.
Ми не лякаємо. Угу.
Це дуже важливий момент.
А ваше життя рятують наші такі чарівні вінничанки. Ви, я сподіваюся, добре мене почули і не мене, а мою гостю добре почули і запам'ятали. У вас є всього лиш тиждень. Я жар... Знов таки, я жартую.
Ні-ні-ні.
Це тиждень імунізації, для того, щоб пам'ятати про це. Е, лікарка-епідеміолог, імунолог Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України пані Наталя Гриньова сьогодні в мене була в гостях, і ми на посмішці говорили про дуже серйозні речі, дуже іноді трагічні речі. Е, іноді посмішка рятує. Не треба розраховувати на те, що ваша посмішка, як і посмішка моєї чарівної гості сьогодні, врятує ваше життя. Тому ваше життя в ваших руках. Е, треба піти і е, дізнатися, коли була зроблена вами, пройдена вами вакцинація. Якщо ні, то треба її обов'язково пройти. Таким чином ви збережете своє життя і е, ви залишитеся потрібними, сильними, здоровими е, нашій державі Україні. А у нас дуже і дуже багато ще справ. Пані Наталю, дякую вам.
Дуже дякую.
Шановні наші глядачі, ідемо на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.